А на Росії можуть запровадити тимчасове управління з огляду на те, що їхній вождь душевно хворий?
Та ні, звісно, на жаль.
Ну, хотілося б.
А всім би так хотілося б. Та хотілося.
Хотілося б. Речник Путлера Пєсков заявив, що Росія планує вийти з 30-денного перемир'я, яке нібито починалося. Так його ж не було. А що тоді виходити?
Ні, так воно ж технічно було. Як би було, але воно як би не було.
Було?
Дивіться, але ж тут хитра історія, на жаль. Домовлялися ж не за це, домовлялися за енергетичні об'єкти, а не за те, що вони не будуть гатити по мирному населенню. Вони не.
Ну, так по енергетиці били з першого дня практично.
Да, вони все одно били по енергетиці, але хитро били по енергетиці, так що, ну, можна завжди списати на те, що українське ППО збивало, щось кудись влучило і так далі, тому подібне. Ну, коротше, типу ж це ж РФ, вони ж будуть викручуватися до останнього. І те, що вони аля, вони дотримувалися перемир'я, типу такого. Ну, це ж знову політичні ігрища. Єдине, я дивилася для свого каналу, там загрози по обстрілам і так далі. Вони дійсно, давайте так, вони дійсно в певних моментах в своїх планах по обстрілам будуть стриманіше себе місцями поводити саме із влучанням в якісь дуже критичні штуки. Чому? Тому що це затягування часу. Дивіться, тут ударили, тут не ударили. Знаєте, ну оця от, коротше, гра в одні ворота. Єдине в місцина і домовленість, яка плюс-мінус може працювати, це пов'язана із морем. І те тільки тому, що там те море по факту кришує Ердоган. І ніхто там <laughs> не виділується <laughs> тупо із-за цього, із-за того, що українські морські дрони перебили весь військовий флот РФ. Ну, типу, отам от воно ще може працювати. Поки в цьому всьому ми будемо бачити вужа на сковорідці, який не приймає остаточне рішення і навмисно, коротше, затягує ці всі процеси.
Ну, тобто тут не очікувати якоїсь там катастрофи, біди, що росіяни можуть влучити в наші там ГЕС, може бути обстріл знову атомної станції, як це було з Чорнобильською не так давно.
Буде, але буде, в планах полишається, але трошки через паузу. І єдине, що мені не подобається в цій тенденції, те, що я дивилася для себе на каналі, мене випадало, що вони можуть задіяти тактику, яку ми задіювали рік тому. Це ДРГ групи, які знаходяться на території України, запускають усяке барахло з території України. Оце може бути, і воно фігурувало як один із запасних варіантів, як би обстрілять, але не обстрілять. Знаєте, типу такого, ну, коротше, щоб засікти було важче, да, в цьому всьому канітелі і довести, що це саме там російський дрон. От якось так.
Що ти робиш?
Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є Telegram-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там де тайм-коди.
Глава держави заявив, що цієї весни Росія готує новий наступ в Сумській та Харківській областях. Давайте окремо розберемо напрямки, почнемо із Сумського напрямку. Чи не нависає загроза окупації Сум? Як будуть там розвиватися події?
Саме Сум навряд чи, але те, що вони будуть готуватися там наступати, ми говоримо з різними майстрами вже, ну, місяць, мабуть. Воно почало фігурувати та ще місяць тому. Натяки на те, що вони будуть робити це для якогось обманного маневра. Воно фігурувало, і ризики цього залишаються. Воно не випадає загрозою саме для Сум, як для міста, але воно випадає загрозою для прикордоння. Тобто якусь частку, от якщо ми роздивляємося це питання на картах, то ти бачиш, що за певних умов вони можуть зайняти якийсь шматок території, ну, сіл, да, прикордонних і так далі. І воно фігурує. І вони поки цей план нікуди, ну, не полишають ідеї на цей план. Так само, як і по Харківському напрямку. Вони будуть намагатися підсилювати харківський напрямок уже існуючий, і є загроза знову отам от десь в районі Казачки, ну, коротше, тобто намагатися іще десь штурхати. Коротше, зараз поясню, що відбувається. Вони резерви, які стоять на Курщині, будуть розпихувати частину, те, що можна подивитися на картах, вони, походу, частину резервів з Курщини намагаються засунути на Сумський напрямок для того, щоб перетягнути туди наші сили, а частину кинути на підсилення Харківського напрямку, щоб туди перетягнути наші сили. Це відповідь на питання, що ми робимо на білгородському кордоні. Ми робимо так, щоб оті резерви не вийшли за межі українського кордону, а залишилися на території РФ і вирішували питання на території РФ. Це от те, що ми продивлялися протягом всього цього часу. Тому да, ризики є.
Саш, а буде наш наступ на Білгородщині успішним? Щось так, як було на Курщині. От ми зможемо якісь такі території там зайняти?
Зараз те, що відбувається на Білгородському напрямку, це виключно для того, щоб туди РФ кинула резерви, туди, а не кудись в інше місце.
По Сумщині, чи ви не бачите от реально якогось такого, можливо, навіть тріндіця, про який там мені люди пишуть, що от все, там буде примусова евакуація, нам всім доведеться там виїжджати, там із Сум в тому числі.
По Сумам загроза обстрілів – так, загроза шахедних атак – так, загроза наближення, знову ж таки, у мене не фігурувало, щоб у них вистачало ресурсу для того, щоб прийти в Суми. Немає. Прикордоння, села прикордоння, зайняти там 10 сіл, 15 сіл якихось, да, по прикордонню, там може вистачити ресурсу, ну, із того, що зараз можна продивитися. Но щоб саме Суми, ну ні.
Угу. А от по Харківщині стратегічне село Липці вони можуть окупувати? Бо, пам'ятаєте, ми з вами піднімали цю тему. Якщо, не дай Боже, там опиняться росіяни, тоді вони зможуть діставати польовою артилерією до Харкова з градів.
Ну, да, але дивіться так, технічно вони зможуть доставати по польовою артилерією по Харкову з градів, але ж в такому випадку цю арту треба чимось прикривати, а з прикриванням арти у них починаються певні проблеми. Там і зараз стоїть арта, яка валить по трохи далі за Липцями, стоїть і валить по військовим, але ж вони зазвичай зараз дрони використовують. От, і ми використовуємо дрони, тому тут таке. Ні, по Липцям тут скоріше із того, що в мене випадає, може бути знову ряд бойових зіткнень, так, обстрільні моменти, так, десь зрушення на якісь незначні території, так, але щоб саме прямо окупація, поки ні. Немає там такого підтягування ресурсу, щоб це реалізувати на даний момент.
Щось вирішиться з цими миротворцями? Чи це реально, ну, все, це, знаєте, відкинули в довгий ящик і забули про це питання? Тобто оцієї гарантії безпеки найбільше від Європи ми не отримаємо. Чи отримаємо?
Ні, в мене випадало оптимістичніше трохи, повільно, бо це Пентаклі, це Європа, але оптимістичніше. В мене випадало, що да, важкі рішення, да, вони будуть прописані там до хвилинно, до секундно, до міліметра, хто за що відповідає, як, за певних умов, а умови це які умови? Умови, коли вежа стане перевернутою, тобто коли дійсно перестануть стріляти, прям реально перестануть стріляти, тоді там може бути якісь певні контролюючі там, да, штуки, сили і так далі. Чи налаштована Європа, ну, діяти, давайте так, да, вона то налаштована, правда, Пентаклі – це карта дієва. Ну, я маю на увазі, вона фундаментальна, це практична карта, це коли люди готові робити щось, але вона дуже повільна.
Ну, зі швидкістю равлика.
От у чому проблема. Да, це зі швидкістю равлика. Тобто, чи рішуче налаштована Європа? Рішуче. Чи буде вона діяти швидко? Ні, не буде. Ні, не буде, але діяти буде в кінці кінців. Тому якихось миротворців на українській території ми рано чи пізно все-таки європейських, там, британських і ще когось побачимо. Бо там є чітка якась історія, хто приймає участь, хто страхує, хто воює, хто куди і як, тому тут, ну, коротше, тому тут хоч якесь позитивне зрушення є.
Зараз держсекретаря США, це, по суті, людину з оточення Трампа, запитали про те, як там взагалі просувається справа довкола досягнення мирної угоди за 100 днів. Ну, він каже, що, типу, ну, Сполучені Штати якби прагнуть досягти миру в Україні, але в нас на це піде стільки часу, ну, скільки буде потрібно. Ну, от, знаєте, ну, скільки треба буде.
Ну, да.
А якщо, ну, реально, а якщо раптом Трампу не вдасться досягти мирної угоди, то чи може те бути, про що писали ще на початку, як він там виграв вибори, пам'ятаєте, що, типу, Трамп може психануть і вийти із цих перемовин про закінчення війни в Україні, типу, розбирайтесь собі самі, воюйте собі там самі. Я, типу, виходжу, бо в мене є Китай. Типу, мені про Китай треба думати.
Да, тільки Китай в зв'язці з Росією, тому він вийти не може.
Да, і тут не може.
Тому він вийти не може повноцінно, все одно. Тому тут він, це така собі лукава історія. Так з самого початку було зрозуміло, що ніяких 100 днів не буде, і ми про це також казали, я казала про це особисто.
Ага.
Я казала, що ці громкі 100 днів – це скоріше питання, давайте проб'ємо обстановочку, у нас є 100 днів, щоб зрозуміти, що хоче та сторона, що хоче ця сторона, на що вони готові домовлятися, не домовлятися і так далі, тому подібне. Ну, все.
Ці 100 днів переходять плавно в рік зараз. Ну так, плюс-мінус. Це зараз те, що я просто аналізую по інформації. Ну, давайте так, це якийсь там мій аналіз, <laughs> який там не претендує на істину. <laughs>
Давайте так, протягом цього року щось, давай, ну, знову, скільки ми говоримо, якісь теми договорняків, якісь теми спробувати припинити дійсно якісь там обстріли і так далі. Чи можливо це у цьому році? Да, можливо. Чи це достатньо можливо? Достатньо можливо. Воно продовжує бути достатньо можливо. Тому що вже неодноразово у мене, у моїх колег, я знаю, ми про це спілкувалися, випадало, що не все так гладко в перемовинах з РФ. Не все так гладко в облизуванні сраки РФ. Не все там так хорошо. І не буде там хорошо. Тому що як тільки це торкнеться самолюбія Трампа, а він же мстиве, руде мурло, він же візьметься мстить, понімаєте? А він візьметься, бо там випадає певне напруження у відносинах з Росією, і певна така, ну, коротше, напруга у відносинах із Путіним, воно випадає. Воно випадає, це значить Трамп, як дівчинка маленька, образиться. Ну і будемо дивитися іще один цирк, ображений.
Ну, а там ядерна піпіська більша, ніж у Путіна, правда?
Та ну там навіть не про ядерну піпіську. Тут чи є ЧСВ вище, ніж чуже ЧСВ. Ну, коротше, там все важко. Ми будемо бачити ще ці політичні ігрища. Якісь будуть давати більший результат, якісь менший. Але поки не все потеряно. На даному етапі ще не все потеряно.
І тут я зараз підкріплю це заявою Скібіцького, представника ГУР, який сказав, що Росія хоче закінчити війну в Україні до 26 року. Бо далі для неї це прям, ну, будуть запустяться такі процеси, які пов'язані там з економікою, і що вона буде дуже сильно відставати від США, від Китаю.
Да, все набагато простіше. Давайте в інший аналіз, елементарний, без карт, просто здоровий глузд. Якщо так хорошо Росії з санкціями, і вони абсолютно ніяк Росію не стосуються, і ніяк на неї не впливають, то чому у Росії перша вимога в торгах – це зняти санкції?
Наш уряд отримав Проєкт угоди про надра зі Сполученими Штатами. В Кабміні сказали, що це робоча вже угода. Що мається на увазі? В принципі, те все, що там говорилося раніше, що <laughs> Сполучені Штати можуть отримати контроль над інфраструктурою та копалинами України, також над дорогами, портами, шахтами, нафтою, газом, мінералами. І там немає жодної згадки про гарантії безпеки. Зараз у нас така почався, ну, просто інформаційний бум стосовно цього, просто жорстка реакція на це все, що, типу, мовляв, Трамп хоче нас просто роздерти, роздірібанить, забрати все. Ми піднімали раніше з вами цю тему. Скажіть, будь ласка, от чи все-таки, от як бачите, от ми ну, можемо, да, піти по цій угоді, яку зараз Штати пропонують, чи все-таки ми виб'ємо для себе якісь там важливі аргументи, яких наразі немає?
О, там дуже цікава історія
Ну, там жесть.
Дивіться, по-перше, ми говоримо з вами про робочу історію, яка не буде викладатися в повній мірі. Ну, ніхто вам не буде викладати гарантії, які давалися, це треба розуміти. Да? Документи, які зливаються в мережу, вони не будуть повними ніколи. Ну, типу, бо там буде пункт А, пункт Б, знаєте, читайте мелким шрифтом, оця вся історія.
Угу. Между строк.
Да, це перший момент. Другий момент з приводу угоди. І ще, коли були перемовини там з Єрмаком в Аравії, мені задавали питання на інших каналах, що там по угоді буде, от якраз як коли до неї повернулися, да, вдруге, після скандалу в Білому домі, у мене вже тоді випадало, що ця каламуть волокіта, вона ще буде з тією угодою. Воно все одно не буде прозоро, воно все одно не буде по-нормальному, по-людськи. Все одно буде якийсь ризик скандалу навколо цього всього, якогось інформаційного буму. Тобто там не все так просто, опять щось будуть переробляти. І от зараз ми бачимо цю тенденцію. От якраз вона зараз. Там іще не остаточна історія. Я запитую впрямо, чи є якісь гарантії вообще в цьому всьому? Вони обговорені, вони записані. Да, якась захисна функція у того всього є. Чи це, мабуть, так, як нам хотілося би, скоріше за все, не дуже. Тому що ми маємо карту ностальгії. Ми повертаємося до старої бумажки. Ну, ви поняли, як би. Ну, коротше. Тобто, я так розумію, що Штати розцінюють знаходження себе, своїх людей, своїх інженерів і своїх заводів на території України вже гарантію безпеки.